Пане Олеже, я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Радий бачити і чути. Перепрошую, трішки на ногах, але київські затори не дали змоги встигнути до вас приїхати.
Пане Олеже, ми вже розпочали, власне, діалог з телеглядачами, і я вже почав говорити про МіндічГейт. Якось він забувається, і чомусь про цей МіндічГейт нагадують або інформація, яка торкається журналістів, стеження за журналістами, повний перелік цих людей, на яких збирали досьє учасники корупційної схеми, або викидом якихось інтимних там фотографій чи однієї фотографії президента Центру протидії корупції Віталія Шабуніна. Але насправді всі ставлять собі запитання, так, власне, де Єрмак, де підозри Єрмаку, де, власне, інші учасники цих оборудок і чому ця справа не розвивається так само, ну, принаймні в публічному просторі, так само динамічно, як вона починалася десятого листопада двадцять п'ятого року.
Ну, тут я лише можу доєднатися до цих ваших питань, які є і в широкого загалу, з приводу того, чому саме так діють правоохоронні органи, чому така динаміка. З іншого боку, якщо спробувати підійти експертно, то мені зрозуміло, що, на жаль, вона інакше й бути би не мала би. Тому що, по-перше, на жаль, ми знаємо всі вади і проблеми нашої антикорупційної інфраструктури. На жаль, за десять років існування вони а, мали купу можливостей порадувати українське суспільство своєю ефективністю, але частіше, на жаль, нас е, ощасливлювали неефективною діяльністю, беремо в лапки. Тому я не думаю, що зараз варто було б очікувати, що різко трапилося диво, і ми побачимо геть абсолютно іншу якість. Вона, дай Боже, щоб була кращою, дай Боже, щоб навчилися на своїх минулих помилках. Але все ж таки, я думаю, що в дива вірити дорослим, мабуть, було би не зовсім вірно. Другий момент. Це серйозна і велика справа. І коли вона доходить до суду, в суді вона буде тривати дуже довго. Я би не очікував би найближчі тижні, місяці, ба навіть рік-два, фінальної крапки в цій справі. Там точно буде ще довгий процес судовий, змагальний, бо адвокати найняті, хороші і, безперечно, грошей там достатньо для того, щоб дати бій правоохоронним органам. Потім будуть апеляції, потім буде ще щось. І тут, звісно, чекати швидкого результату не варто. Третій момент. Тут є і елемент менеджменту очікувань. Публікація плівок, виграш інформаційного тла, на якому відбувається вся ця справа, грає, зокрема, і ведмежу послугу з правоохоронними органами. Оскільки антикорупціонери, коли почали грати в медіагру, а ми побачили хороші режисери, хороші оператори, все знято, плівки, ну прям таке кіно, вони дійсно відіграли свою роль. І на цьому тлі суспільство чекає, що така сама динаміка, як з плівками, як в кіно, з публікацією нових серії, вона буде і далі в судовому процесі. А судовий процес – це дуже марудна, рутинна, повільна справа, де якщо ви неправильно здобули докази, то їх просто не приймуть. Де може дискредитувати процес в рам... через певні процедурні і процесуальні помилки, які були зроблені і допущені, наприклад, де все буде набагато складніше, ніж просто взяти і скласти все в красивий сюжет. Тому, ймовірно, я б сказав, що такі очікування і в мене, і в суспільстві частково пов'язані з тими плівками, які публікувалися. Але якщо ми вимикаємо емоції і дивимося на судовий процес, то ми розуміємо, що це буде тривати достатньо довго. І ба більше, судячи з того, що вкидаються, скажімо, нові матеріали і нові справи відкриваються, пам'ятаємо депутатку е- Скороход і інші ситуації, то таке враження, що просто і, скажімо, ризик складається того, що будуть намагатися за рахунок нових справ переключати увагу і демонструвати ефективність через ефектність для суспільства. Бо всім зрозуміло, що швидких перемог навколо цієї справи не буде. Так само, як по Єрмаку, чомусь же виписано було ордер на проведення обшуку за тиждень до того, як прийшли до нього. І чомусь про це вже знали і антикорупціонери, активісти, і Зеленського повідомили про те, що це буде відбуватися. І тільки через тиждень прийшли. І знову ж таки ми не знаємо, а в якому статусі він знаходився, що до нього прийшли з обшуками. Судячи з цього, підозра йому не була вручена. Відповідно, і наразі, чи взагалі існують підстави для підозри Єрмаку, чи достатньо матеріалів там зібрано в справі? Бо одна справа – це плівку показати, а інша справа – матеріали. І отут, от, я думаю, що нас можуть чекати і певні неприємні здивування в тому числі. Принаймні, я психологічно до них готовий.
Цікаво, що попри масштаб цього корупційного скандалу, рейтинг довіри до президента у грудні зріс до шістдесяти трьох — шістдесяти п'яти відсотків після падіння до сорока дев'яти у листопаді. І соціологи пов'язують це з рішучими кадровими змінами та санкціями проти фігурантів. Ну, насправді, не так багато цих кадрових змін було рішучих. Було два звільнення двох міністрів і, власне, нічого там такого... Ну, це, це логічно було, вони б і самі мали подати відставку в нинішній ситуації. Але те, що рейтинг довіри до президента зростає, чи це означає, що президент Зеленський у нас насправді тефлоновий президент, такий, як від, від якого просто відскакують ці скандали і не впливають на його політичний курс? Ну, якщо зважити, як падали, падав рейтинг довіри Зеленського там напередодні війни, коли починалася справа проти Порошенка, пам'ятаєте? Тобто у нього щось там за двадцять відсотків за, йшов рейтинг. Потім цей рейтинг вскочив, коли почалася велика війна. Потім ми бачимо корупційний скандал, падає рівень довіри до президента, потім знову піднімається. Чи це означає, що, що е, українці не ідентифікують те, що відбувається в антикорупційній політиці і з корупцією в країні, з президентом? Ну, мається на увазі, не, не ідентифікує цих міндічів і цукерманів саме з командою Зеленського.
Ідентифікують, але суспільство дивиться за реакцією. А тут реакція була достатньо хорошою і швидкою. По Міндічу санкції, відмежувався від нього, по Єрмаку зняв, по міністрам зняв. І, відповідно, суспільство реагує не тільки на сам скандал, бо тут все ясно було з самого початку, все вибухнуло, суспільство збурилося, але далі систему характеризує відповідь на неї. І Зеленський поступив нехарактерно для української політики. Він зробив все так, як вимагала опозиція, так, як вимагало суспільство, так, як вимагали розслідувачі. І ми бачимо, що ні НАБУ, ні САП зараз ну, не виступали, не кажуть про те, що, наприклад, їх діяльності перешкоджають, або їх намагаються розігнати, або там підсиджують, щось подібне. Тобто перешкоджання нема, судячи з усього. Тож в даному випадку, я думаю, що просто правильні антикризові кроки з боку команди Зеленського, персонально Зеленського, та позиція, яку він зайняв, вони дали змогу йому зупинити удар по репутації і потім, навпаки, ще й на цій хвилі трішки відіграти назад. Але зростання, я б сказав, що воно пов'язано навіть не з правильною реакцією. З цим пов'язано те, що падіння не продовжилося і відбувся певний відскок. Але скоріше це пов'язано з діями Трампа і з тиском зовнішнім і намаганням скористатися антикорупційною справою в Україні і цим скандалом в інтересах примусу України до, ну, умовно, капітуляції, бо інакше назвати ті двадцять вісім пунктів сам від початку, які з'явилися, неможливо. І тут зіграло одразу три фактори. По-перше, це правильна реакція Зеленського. По-друге, це наших б'ють, єднання навколо прапору. А три, подальші, ну, доволі успішні і ствердні кроки, послідовні кроки на зовнішній арені дипломатичні, які робить зараз українська дипломатія. Ну і Зеленський от, от, особисто зараз знаходиться за кордоном і також асоціюється з цим. Відповідно, оцей бій натиску на Україну і дипломатична складова, вона стала донором для довіри всередині. Нічого нового. Це абсолютна класика, коли зовнішня політика стає донором для внутрішньої політики. І навпаки, внутрішня політика може конвертуватися в зовнішньополітичну силу.
Ну, це цікаво, що є ще одне опитування КМІСа з приводу цієї справи, корупційної справи в Енергоатомі. сімдесят сім відсотків українців знають про розслідування в рамках плівок Міндіча. Разом з цим з них досить багато чули і про це розуміють суть тридцять п'ять відсотків. сорок два відсотки щось чули, але не мають цілісного уявлення. При цьому майже кожен четвертий респондент відповідав, що вони нічого не чули про це розслідування. Але п'ятдесят дев'ять відсотків з опитаних вважають, що президент несе особисту відповідальність за корупційні дії Міндіча. А це значить, очевидно, що у президента Зеленського будуть питати вже про ці корупційні дії, коли він наважиться балотуватися вдруге в президенти України. Чи не так?
Ви абсолютно праві. А, нікуди наслідок цього не дівається, він відкладається на майбутнє і залежатиме від того, чи Зеленський піде на другий термін. Якщо він піде балотуватися, безперечно, це буде одним з питань, яке йому згадають, і цим по повній скористаються його політичні опоненти, а суспільство згадає знову цю справу. Бо такі речі, вони безслідно не проходять. Вони залишають електоральні шрами, які потім можна доволі легко знову відновити до стану рани. І тому антикризова комунікація, антикризові кроки – це не означає вирішення проблеми. Це означає мінімізація наслідків від проблеми. Але рішення проблеми – це дійсно зміна в кадровій політиці, це зміна принципів комунікації між собою інституцій, Офісу президента з Кабміном, з парламентом. Це реінституціоналізація, тобто повернення інституціям можливостей врядувати в межах своїх повноважень, конституційно встановлених і в межах своїх спроможностей воєнного часу. Бо не може бути так, що відповідальність в одному місці, а повноваження в іншому місці, що ресурси знаходяться в одній інституції, а спроможності реалізовувати певні напрямки діяльності або проекти в іншій інституції. Бо ці розриви, і це сугубо управлінська криза. Це питання, які не стосуються електоральних процесів або публічної політики в її е, інформаційному розрізі. Це марудна і рутинна політика, визначені полісі. Тобто політика як мистецтво врядування, а як не, а не як мистецтво боротьби і утримання влади. Це дві абсолютно різних явища, хоча й називаються українською одним словом.
На тлі розгортання цього скандалу представники «Слуги народу» говорили про те, що потрібно зробити там новий чи переформатувати уряд, і більшість, і уряд національної стійкості. Народний депутат України Олександр Мережко, який був у нас в ефірі, підтвердив, що партії ще тривають дискусію щодо формування коаліційного уряду національної єдності. Послухаймо.
Я вважаю, що треба, знаєте, виходячи з певних квот, щоб такий уряд було сформовано на основі квот, які мають кожна з фракцій в парламенті. Але я вважаю, що треба розглянути такий варіант, щоб входили в цей уряд не стільки самі політики, не стільки депутати, скільки а, ці фракції номінували технократів, тобто тих людей, які а, а, мають відповідний фах, які мають відповідний досвід і, що дуже важливо, яким довіряє суспільство.
І таким чином можна було б сформувати уряд національної єдності.
Пане Олеже, якщо коротко, то взагалі, чи, чи взагалі це на часі питання, по-перше. По-друге, чи є для цього якісь зараз підстави? Бо бачите, як за місяць ситуація змінилася, рівень довіри до Зеленського зріс, е, слуги народу сказали, що ми помилялися і ми думали, що тільки е, після відходу Андрія Єрмака все буде добре, і виявляється, що все добре, і ніхто вже нікуди не, не їде, чи що.
Ну, теоретично те, що озвучено, це прям чудово. Хоч до рани докладай. Ну, от просто подорожник. А практично, якщо є воля на формування технократичного уряду, то тоді питання, а навіщо для цього е, всі інші фракції? Це може зробити і владна фракція, і взяти на себе політичну відповідальність. Це ж питання не того, хто це його формує, це питання готовності сформувати технократичний уряд. Такої готовності в парламенті нема. Хоч однією фракцією, хоч багатьма, по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про технократичний уряд, прийти міністри, все чудово. А зараз у нас два міністерства вакантних. І я не бачу черги людей, які готові піти на п'ятдесят сім тисяч гривень зарплатні, при цьому бути ПЕП, тобто особою, яка буде весь час виправдовуватись при кожній довідці тут чи за кордоном, чи дитина десь буде поступати в університет, в тому, що вона не наркоторговець, тобто бути пожиттєво ПЕПом, а навіть якщо на один місяць людина зайде на міністерське крісло, при цьому отримати САП НАБУ в навантаження, які будуть за тобою слідкувати, плюс з самого початку.
Маємо, маємо завершувати вже, дуже коротко, якщо можна.
Так, десять секунд. А, і мати при цьому одразу образ негідника в очах українського суспільства. Я прямо бачу, як черга вибудовується таких технократів. Нам потрібно багато чого змінити, щоб у нас технократичний уряд взагалі став можливим.
Дякую. Дякую, пане Олеже, вам за участь у програмі, за ваші коментарі. Це був політолог Олег Саакян.